Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon. Сьогодні ми говоримо про FLOCK в розрізі Hunter Pool і те, скільки вдалося на ньому заробити. Поїхали! Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну і ось, власне, наш FLOCK на лаунчпулі на ByBit, де ми можемо побачити, що APR в MNT була 84%, а APR в пулові по USDT, власне, в який ми і заносили свої кошти, лише 70%. І забігаючи наперед, я можу одразу сказати, це не так мало, як було в Серафі, де відсоток APR в USDT склав 31%. Але про це ми поговоримо пізніше, адже сьогодні саме FLOCK. І знову ж таки, знаєте, чим більше ми говоримо про лаунчпули в розрізі Хантерпулу, я тим більше впевняюся в тому, що ну не дуже це то і вигідне діло. Так, ти начебто отримуєш халявні токени ні за що, ти йдеш їх потім зливаєш і в принципі все. Ти там застейкав USDT-шку на декілька днів, може на тиждень, і все. В принципі, на цьому твоя робота закінчилася. Багато розуму тут не потрібно, одну кнопку натиснув і потім через термін отримав свої токени. Але з іншого боку, якщо цю ж саму тисячу брати і прокручувати її постійно, то за той самий термін ти заробиш в десятки разів більше. І єдине, що вирізняється на цьому всьому фонові сьогодні, це launchpool в Телеграмові, в той самий Earn, про який багато вже хто чув, але якщо ти проскіпав цю інфу, посилання на нього буде в описі. Це просто імба на сьогоднішній день. Вкладочка Earn виглядає достатньо просто. Тут ми заходимо і бачимо все те, що активно, і те, що ми можемо закидати і приймати в чомусь участь. А після чого ми просто йдемо і це все клеймимо. Пули в нас відбуваються в нотах, в доксах, в тонові, і це достатньо доступно і просто. Тому мій рекомендаціон – залітайте, якщо холдите ці токени, це ваш халявний профіт. Відсотки там значно більші, ніж в ByBit на лаунчпулах чи в будь-якої іншій біржі. Окрім, звісно ж таки, ОКХ.
Але давайте повернемося все ж таки до того, з чого ми почали це відео. Власне, Flock. Launchpool був достатньо галімим, чесно вам скажу, він був слабеньким. Явно не те, чого всі очікують завжди від лаунчпулу на WhiteBIT, але по факту очікування і те, що відбувається по факту, практично завжди не співпадає з цим. Якщо ми подивимося на графік Флоку, то тут так само, власне, як і з самим лаунчпулом. І що дуже важливо, замітьте, він в мережі Base. А мережа Base, як і мережа Runex, це достатньо бічові мережі. Проекти, які в них лістяться, дуже рідко показують щось вагоме. Тому нічого дивного, власне, по ціні і немає. Але, тим не менше, це дуже і дуже неприємно. По ітогу, все, що я зміг заробити на цьому лаунчпулові з 1000 USDT, це 7 доларів і 32 центи. І це ще при тому, що я вдало його продав до того, як він просто взяв і обвалився до 20 центів. І, власне, зараз на них і торгується. Тому лаунчпул тема така: отримав токени, пішов зразу продав. Отримав токени, пішов зразу і продав. Їх не потрібно холдити, а зачасту це приводить тільки до ось тої ситуації, що ми і бачимо, власне, на ринкові сьогодні.